Дорогі друзі, всіх вітаю! Зараз бистресенько дооглянемо п'ятий випуск «Холостяка», скажу все, що не дорозказала, і поспойлерічаю вам на шостий випуск. А саме, що я розкажу? Обговоримо хід Діани і що було насправді. Хто з дівчат має психопатичні прояви? Потім інтимні вподобання Тараса, тому що про це не поговорити неможливо, про це говорить весь інтернет. Розкажу, де дивитись «Холостяка», тоді, коли вже ефір завершився і коли на Ютубі ще не вийшло. Тому що ви постійно про це запитуєте в коментарях. Ну і розберемо шостий випуск і інші спойлери, про які я ще не говорила. Тож поїхали. Починаємо з уходу Діани. Редактори знають все. Щоб ви розуміли, в чому робота редакторів. Вони залазять у кожну шпаринку. Вони можуть надурити героя, попросити подзвонити, перечитати всю переписку, поскрінить, повідправляти собі і поудаляти з відправлених. Вони чудять все. Це просто шпигуни вищого рівня, це журналістика. Вони знають про Тараса все, що вони переписувались з Діаною, саму переписку знають, що Тарас був ще одружений чи ні, це знають редактори, вони по числах можуть визначити, побачити, подивитись цю переписку, поки Тарас не бачить. Це в них така робота. І за Діану, за їхнє спілкування, звичайно, вони знали, що вони з Тарасом спілкувалися. І спеціально Діану, правильно ж Діана, вона ця Зотова, да, що спеціально її протягували і дозволили їй поїхати на ці зйомки. Ну, як Діана сама говорить, що про ці зйомки було домовлено ще до того, як її затвердили в «Холостяк». І в це я вам скажу, вірю. Хотіли зробити цікаво. Побачили, що Тарас до неї неравнодушний, десь в інтерв'ю з редакторами. Він сам це сказав не на камеру, а редактори, журналісти проєкту, психологи, вони такий портрет складають головних героїв, а потім вже сценаристами думають, як це використати, як розкрутити. Це реаліті-шоу, але все одно там є сценарій. Ну без цього ніяк, якась канва має бути. І до цього всього психологи, редактори підштовхують. Ну інакше нам буде нецікаво дивитися. Ну, словом, говоримо далі. Договорилася Діана, що її відпустять. Поїхала. Там їй написав її колишній, що вполне реалістично. Він то не знав, що вона на проєкті «Холостяк». Ще ж була зйомка. І, звичайно, ще була зйомка, він ще, «Холостяк» ще не вийшов в ефірі, і колишній собі позвонив, Діана, як діла, всі діла, в них там закрутилося. Це воно, звісно, реалістично. Но тут вам і відповідь на запитання, чого в дівчат забирають телефони?
Забирають книги, ізолюють від суспільства. Пожалуйста, ось тобі пусти молоду дівку, як козла в огород. Раз-два і вже її хопа хтось схватив. Дівчата, як і холостяк, в позиції активно шукаючих. І якщо їх не ізолювати, у них фокус уваги бистро переміститься. Вони молоді, красиві, мужиків багато, всі за ними. У-ху! Ну це природньо. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Діана зробила телеграм-спільноту, в якій висловила свою думку. Розказала те, як було насправді. А знаєте, як це виглядає? Мене не виганяли, я сама ушла, мене не виганяли, я сама ушла. Так і є. Вона створила спільноту в Телеграмі, де розповідає, що вона підійшла до Тараса, сказала чесно, що я ще маю почуття до колишнього, всі діла. Чого ти взагалі верталася на цей проект? Ну, як і всі, ясно, набрать піару, ще чогось. Ну, буває. Правду говорить Діана чи неправду, ми не знаємо. І будемо дивитися пост-шоу, тому що вона закинула таку інтригу. Я вам не все розказала, дивіться на пост-шоу. І тоді в мене така думка. Раз у неї нема конфлікту з телеканалом, раз вона на те пост-шоу іде, і вона не така обіжена, як ота дівчинка-турникет, що буде судитися, то її пост теж може бути записаним в контракті, за сценарієм телеканалу. Оця інтрига, правильно її показали чи неправильно, теж могла бути продумана. Чому б і ні? Хороший хід. І вже на постшоу нам скажуть, чи дійсно, чи не дійсно. Вона сама пішла від Тараса, чи Тарас її відпустив. Про це ж буде, мабуть, розкриватися на постшоу ціла історія. Він буде казати, я тебе сам вигнав, а вона, ні, я сама пішла. Як дітки, їй Богу, так дивишся іноді зі сторони. <laughs> Ну, воно мені навіть трохи кумедно. До речі, Діана не одна, хто порушила умови контракту. Пам'ятаєте, Оксана, вона така косметолог. Вона ще оту турнікет, що обідала, розказала там про неї різні плітки. Так у косметологші Оксани є хлопець. І сама Оксана не порушувала правил проекту. Ну, хлопець у себе в сторі виклав сторі, як він знімає холостяк і підписав «Моя кохана». Ну, до Оксани ніяких претензій, тому що, ну, мало лі так міг зробити будь-хто. Але ж не тільки редактори нишпорки. Глядачі теж, і вони влізли і таки щось цікавеньке знайшли. Йдемо далі. Поговоримо про дівчат, які в п'ятому випуску вчинили, ну, не дуже красиво. Почнемо з Юлі.
Всі несли, всі несли, несли ці свої пожитки, а Юля відмовилась нести, а захотіла їхати. Ну, по-перше, її могли умовити редактори. Могли підготувати так ситуацію, що «Юлька, ти сідай, а ми змонтіруємо так, як тобі вигідно», а відтоді перекрутить. Потім вони залишили чемодани і з такими пожитками, з коробками і маленькими портфельчиками йшли. А хто ті чемодани забирав? Що вони отак викинуті лежали? Ні. Є якісь водії, які ці всі чемодани затащили і теж повезли. Розумієте? Так що речі все одно якось їхали. І Юля не дурна, вона просто подумала, ну, не хочу. Давайте, вона могла запропонувати всім, дівчата, давайте всі вимагати на нормальних умов. Якщо ми всі разом, то ніхто не буде в обіді. Ми ж не знаємо, як було насправді. Можливо, вона взагалі там революціонер і кричала, давайте піднімемо бучу, давайте будемо вимагати готель, а не це жахливе палатки ці всі. А це дівчата могли її підвести і не погодитись на її революцію, так сказати. Могло бути і так. Потім, дивіться, вона могла просто хотіти додому. От дивіться, як вона себе поводить з Тарасом. То на одній зустрічі, та давай уже дівчата ждуть. Ну яка закохана дівчина, або яка дівчина в конкурентному такому стані, да, де вона бореться за цю увагу Тараса, буде думати за інших дівчат і казати: Тарас, приділи ще їм увагу. Мені здається, вона просто втомилася. Їй вже було все одно. Вона відмовилася нести, тому що вона збиралася додому. Вона ждала, коли Тарас її відправить. Їй вже байдуже було. Тому вона якось так віднеслася проти колективу, да, не дотрималася цієї групової домовленості, да, от що всі один одному допомагають. Вона не розрахувала, що вона так довго залишиться. Вона думала, ну не буду їсти, не буду я, та все одно мене вижене на цьому тижні, що я буду напрягатися? А не вигнав. І тут вона виступила в такій цікавій позиції, от всі за одне, а Баба Яга проти. І вона, виходить, як паразит, паразитує на колективній діяльності. Всі, значить, цей бит організували, принесли ці карімати, принесли цю їжу, а одна Юля нічого не робила, вклад не внесла, а цим користується. І виходить, Юля, вона теж отак паразитувала на цьому колективній діяльності. Всі приносять вклад, а вона не приносить.
Ну, був ще один такий прояв егоїзму, прояв такої відсутності емпатії. Це він був нашої принцеси Лебідь. Коли вона бігла, їй треба було бистріше, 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 а одна дівчинка впала, і Лебідь мимо пробігала і не допомогла. Ну, по-перше, відсутність емпатії – це ознака психопатів. І це дуже складно. Якщо ви бачите психопата, ви бачите, в людини нема співпереживання, співчуття, все, тікайте. Це людина небезпечна. Ну, це по-нашому маньяк. Чому так? Є два види психопатів. Вроджені – це коли в них не працює та частина мозку, вона або деформована, або не народилася з цією частиною мозку, яка відповідає за емпатію. А друга частина психопатів – це коли їх не виховали емпатичними. Коли їх до 3 років так травматизували, що в них немає емпатії. І вже вона не сформується, бо вона формується в ранньому дитинстві. Я не кажу, що принцеса Лебідь реально психопатка. Боже упасі. Це просто я хотіла на прикладі такого прояву пояснити психологічний феномен, тому що, ну, я маю вищу психологічну освіту, ту саму, де навчалась Холоденко в тому ж університеті, і я хочу цим ділитися. І на цих всіх розборах холостяка і інших шоу я показую різні психологічні феномени. Тут я гіперболізувала. Я не можу назвати психопаткою цю дівчинку, що принцеса Лебідь. Як її звати, до речі, напишіть в коментарях. Ну, просто мені так, їх багато з однаковими іменами, і думаю, а от що вона принцеса, це точно, вона по-своєму принцеса, бо її так розбалували, виховали. Ну, я не скажу, що вона нездорова. Чому? І вона й багато працює над собою. І в цій ситуації, коли одна з дівчат впала, принцеса ж Лебідь була не одна. Там були редактори, там була знімальна група. Невідомо, хто де стояв, розумієте? І сказати, що цій дівчинці не нададуть допомогу, ну неможливо. Тому що має бути і медик на знімальному майданчику, якщо що, цей медик викликається, знімальна група несе відповідальність за своїх учасників, канал несе відповідальність. Тому сказати, що вона щось зробила вкрай жахливе, я не можу. Просто розказала вам приклад, да, таких психологічних моментів. До речі, тим паче, якщо дівчата насправді не жили в палатках, про що теж є багато пліток, тоді виникає питання, чому Юлі було те все перти, якщо все одно в палатках не жить.
І чого тій принцесі Лебідь переживати, якщо от знімемося її і цю її дівчинку, яка ніжку побила, там колінце здерла, відвезуть додому. Ну, не додому, а в лікарню. Якщо за все це відповідає канал і він організував гарні умови, ну, припустимо, тому що в дівчат було чисте волосся і багато хто про це говорив, що як це тиждень жити в палатках і бути такими красивими. І якщо ми припустимо, що так і було, що вони не жили в палатках, то взагалі ці їхні конфлікти, ну, вони нічого не варті насправді. І вони й були не такі прям великі. Буває, і б'ються дівчата в тих палатках, буває, ще більш пристрасніше в них стосунки формуються, да, оці в колективі лідер, антагоніст, опозиція ж оце, потім ті, хто підтримують лідера, воно ж там зазвичай цікавенько, а в них було більш-менш спокійно. Але, з іншого боку, аргументи, що вони таки в палатках жили. Тому що багато є відео, де вони не причесані з бекстейджів, це раз. Два, ну, є же ж сухий шампунь. Є гримери, є оце все. Дешевше раз їх попшикать, начесать, ніж оплачувати цілий готель. Все-таки, я думаю, в палатках вони жили, тому що економія більш за все. Важливіша за все. Бюджет каналу – це саме важливе для нього. І поговоримо про такий цікавий феномен, який є що в житті людей, що в психологічних шоу таких, які дуже часто використовують редактори і сценаристи. Це трикутник Карпмана. В ньому є гвалтівник, жертва, рятівник. І вони постійно міняються. Гвалтівник нападає на жертву, допустимо, якась дівчинка-лідерка напала на ізгоя. Ізгоя всім шкода, і хтось цього ізгоя починає рятувати, і воно так по кругу, тому що той, хто рятував, хоче, щоб його хвалили, той, хто... І він стає жертвою, бо його не хвалять. Ну, той, кого гнобили, стає гнобить того, кого треба хвалить, бо він хвалить не хоче. Ну, коротше, вони отако міняються. Суть не в тому, як вони міняються. Суть в тому, як роблять редактори. Показують якогось гвалтівника, ну, людину, яка причиняє насилля, якусь жертву в цьому ж колективі, в пацанках це дуже часто, в холостяку, якась зла дівчинка і якась бідна нещасна дівчинка. І вже рятівником стають глядачі. І вони починають брати на себе роль рятівника і писати схвальні коментарі, як шкода ту Галю, яка та свята погана загнобила Галю. Оцей ось ефект, він же в холостяку на долоні. Адже фіналістка – це та, за яку не вболівали глядачі, та переможниця. А на другому місці та, за яку вболівали, завжди сильніша, вона гнобить слабшу. І всі вболівають за цю слабшу, щоб холостяк вибрав, а він вибирає оцю сильнішу. І на цю сильнішу лється від глядачів, а на цю слабшу одна підтримка.
Ну це ж стабільна схема, тому напишіть, будь ласка, за кого ви вболіваєте, щоб ми з вами передбачили переможниць. А я вам розкажу плітки, але трошки пізніше, тому що зараз у нас розмова про інтимне життя холостяка, про його вподобання.
Ну і ясно, що в мене довге весло.
Ну, такий десь волохатий.
Нещодавно він знявся в такому, можна сказати, подкасті, чи як це назвати, у, якщо я правильно скажу, в Олени Світличної, щось таке, називається «Чого хочуть чоловіки». Там небагато переглядів, але це дуже цікаво. Там була жіночка, яка була, давайте так, я назву кекс, да, щоб мене не забанили. Якийсь вона чи кекс-коуч, щось таке. Був Тарас і була ж ведуча. І Тарас зізнався, що йому подобаються кекс-відео такого, не знаю, чи це режисер взагалі, чи просто актор, звуть його Вудмен. І полилася хвиля хейту. Боже, людині навіть не можна сказати, які він любить відео. Його загноблять за це. І гноблять професійні психологи. А я вам що скажу? Невже ви не знаєте, що фантазія і реальність – це різні речі? Те, що йому подобається десь якесь там дивитися насилля над жінками, абсолютно не значить, що він буде його здійснювати. Це відео, воно може бути яке завгодно. В нього вийшла фізіологічна реакція на це відео, йому з жінкою там хорошо, і він не факт, що він буде отаке все робити зі своєю жінкою. Це абсолютно різні речі. Це як типова жіноча фантазія інтимного характеру, не моя, не прям сучасна це не була вибірка. Це вибірка була мого підліткового віку. Десь годів 20 тому в розумних дослідженнях про це говорили. Бо я не знаю, які дані зараз. Я просто оперую тим, що читала на той момент. Найпопулярніша еротична фантазія жінок. <coughs> Да, оте, що я не можу сказати в ефірі. За Аня. І це не значить, що жінки хочуть цього насправді. Ні. Це фантазія, це може бути гра з чоловіком. Але такі були статистичні дані на той момент в науковій літературі. Ну, давно живу, понімаєте, не обновляла базу даних, не читала, що зараз, не дивилася, які зараз уже дослідження проводять. А чоловіча, знаєте, яка фантазія найпопулярніша?
Кекс у трьох. І це не значить, що ваші чоловіки будуть вам зраджувати. Ні, це просто фантазія. Пофантазували, хорошо, а одне діло фентезі, друге діло життя. І засуджувати Тараса за його вподобання в таких фільмах, ну, не можу не сказати про весь подкаст, бо дуже засудили цю кекс-коуча, ніби вона примушує дівчат угождать чоловікам. Та вона декілька раз сказала, якщо ви хочете робити ці глибокі штуки, то тільки якщо ви хочете самі. І накинулися. Ні, ні, це змушує дівчат задовольняти чоловіків. Та не задовольняйте ви тих чоловіків. Ну невже ви не можете уявити, що якась дівчина просто із наукового, да, такого і ще наївного, пізнавального інтересу не хоче попробувати? А яке воно це? Ну є же ж приказка. Як же ж вона звучала? Інтерес згубив більше цнот, ніж любов. Ну це ж правда. Окрім як тваринами, ми ще й розумними людьми залишаємось. Нам хочеться пробувати нове, цікаве, різноманітне. І тут взагалі не говориться, що це вона повинна ради чоловіка. Коуч конкретно сказала, тільки якщо хочеться самій. Так, приказка, приказка. Дуже мені сподобалась тут фраза Тараса, тому що я, ну, його віку, ми ровесники, і я теж дитина 90-х, і це прям, ну, моє. Прям у мене це відгукується. Тарас сказав, що був я, значить, підлітком, і мені не особо й хотілося, не особо надо було це дівчата. Але вже всі якось піддразнювали, та й пора вже, і вроді так треба. Ну і він зайнявся перший раз.
В 10-11 класі у мене був футбол, бокс і комп'ютерні ігри. Але я бачив ці погляди і якийсь невеличкий осуд, що вже там хтось десь з кимось переспав, з кимось зустрічається, і типа треба.
Як це мені оцей тиск відгукується? Тому що я теж дитина 90-х, а це така кекс-революція. Про це не говорили, не говорили, а як ми стали підлітками, з кожного утюга говорили про ці засоби захисту, говорили, та ви потеряне покоління, ви будете ним займатися, там, ви там з 3 лет ним займаєтесь. Хоча зараз мої ровесниці говорять те саме про сучасних дітей. Хоча це говорили про нас, да, отаких ось старпьорів, як ми з Тарасом. І я теж пам'ятаю цей тиск, що тобі не хочеться, тобі воно, в принципі, не надо, ти ще дитина, але воно тобі з кожного утюга, наче це норма. І ніхто не говорив, що можна цим не займатись.
Це зараз уже повністю плюралізм, молоде покоління взагалі цим, кажуть, не займається, тому що вони дофамінове покоління, тіктоки, ютуби, їм треба швидке задоволення, їм не треба оця тягучка з цими свіданнями, це все діло. І зараз є навіть акексуали, да, які взагалі відмовляються від цього. А у нашого покоління, Боже, скільки з цим було пов'язано табу, бути собою не можна, можна тільки отако. От видали тобі в школі ці засоби захисту, все, ти должен їх использовать. Ну, якщо даже в школі видали. А ніхто ж не сказав, не роби цього, якщо не хочеш. Ніхто не сказав, що це нормально, що тобі 18, а ти не зобов'язана. Немає норми, до коли цю цноту треба втратити. Ну, її реально немає. От я зараз живу, да, 35 років, да, і далі. І люди різні. І в кожного, в кожного свій час. В когось там і в юному віці, а в когось до сих пір моїх ровесників немає. Це реально, на це немає правил. Про це ніхто не говорив нашому поколінню з Тарасом. І це мені прям відгукнулося. От прям моє, що його це прям теж заділо, що вроді як треба. І я про те, що говорити треба, що не обов'язково, що треба. В школах треба казати, що це можна і не робити. Представляєте? Отак прожити життя і не робити, і нічого страшного. О, добре, висказалася. Тепер поговоримо про наступний випуск. А, саме головне ж, я ж обіцяла розказати, де дивитися «Холостяка», коли не по телеку вже не показують і на Ютуб ще не виклали. Ну це ж елементарно, є такий сайт «Телепортал». Відкриваєте «Холостяк», тицяєте, і все, і остання серія, вони там його показують. Як ви не розумієте, де його дивитися? Це якщо ви не купили ніякі там Київстар ТБ, Світ ТВ, він одразу, як вийшов в ефір, він є на тому сайті. Пожалуйста, дивіться. І ми приступаємо до розбору анонсу шостої серії і трошки спойлерів. Ну, по-перше, Іринка, наша дорога Іринка, дійде до знайомства з батьками, але вилетить. У фіналістки пророчать Надін і Настю. І воно так на це й схоже. Хоча мені, звісно, більше подобаються їхні стосунки з Іринкою. А вам? Хто вам найбільше подобається? Напишіть мені в коментарях. А в наступному випуску одна з дівчат типу прийшла за популярністю.
От як це звучить одна, да? Одна з дівчат прийшла за популярність. Ну, давайте будемо відверті, всі, хто хоче просто знайти собі пару і не стати популярними, ті точно не йдуть на холостяк. В медіа, в Ютуб, в Тік-Ток ідуть люди з демонстративним типом особистості. Вони всі прийшли за піаром. Все, це треба отак підвести риску і більше нікого за це не гнобить. Це норма. Якби люди не йшли за піаром, вашого шоу не було. Далі будуть якісь чи мото, чи квадроцикли, я навіть не запам'ятала. Ну, якісь цикли будуть, це таке. Буде роуп-джампінг, теж з якоїсь вірьовки будуть падати. Але ж не це саме цікаво. Саме цікаво, з ким будуть поцілунки. А вони будуть з Ірою, ну, Ірочкою оцією, шапка, і з Валерією, оця, що на коні. Всіх запрошую на мій YouTube канал Телеклуб Оксани. Дякую, що подивилися огляд.